А де малеча спить?
А тут. З вами? Так.
Всі втрьох тут спите?
Вони сплять втрьох на одній кроваті. Ну хоча б ліжечко купіть, хоча б.
Ми теж спимо втрьох
Ну, ми хоча б ліжечко купили, ну не склалося.
на кроваті.
В нас не склалося з ліжечком.
Ну, дивіться, тут таке обсуждати, обговорювати можливості людей, це, мені здається, вже, знаєте, ну, негарно, як мінімум. Типа, як можуть, так живуть, як виходить, так живуть. Добре, у вас там є великий будинок, молодець. В когось нема?
Ні, Андрій, тут не про то говориться, тут говориться про те, що в дитини має бути своє ліжечко, розумієш?
Ну, я розумію, ну, може, в них нема грошей купити це ліжечко.
Ну, або просто немає місця, куди його покласти, але знову ж таки ж місце можна знайти, зараз є різні ліжечка.
Ну, але ми також спимо.
У нас є ліжечко для малого, яке ми вибирали дуже довго. Особисто я займалася вибором, я все вибираю дуже довго. Я потратила не знаю скільки часу на вибір цього ліжечка, а ще довше я потратила часу на вибір матрасу, і в кінечному ітозі на цьому ліжечку вже третій рік сплять Тоніні іграшки. Ну реально, це просто це як ніби склад для іграшок. Вони там лягають спати його. І він в ліжечку спав, поки він не навчився перевертатись і з нього вилазити. Все.
Ну, наприклад, ми троє спимо практично кожну ніч, Тоні спить з нами. І, ну, блін, я не знаю, як.
Ні, ми насправді троє не спимо. Тоні спить завжди з кимось з нас одним переважно.
Можна я хоч раз договорю щось?
Вибачте, в мене така негарна звичка перебивати, я знаю це. Мені треба з цим працювати.
Дивіться, я кайфую, коли ми спимо троє, коли Тоні на нас товчеться. Ну як, типа, я знаю, що прийде час, коли Тоні піде від нас, і ми будемо за цим часом, який зараз, сумувати. Тому я стараюся від нього максимально кайфувати. І то, що він з нами спить, це класно, типа, і чим подовше би він з нами спав, чесно вам скажу. Тому що, знову ж таки, прийде час, коли ми ще захочемо, щоб він тими ножками біля нас трошки там зробив отак, знаєте, як він робить, отак. <laughs> А вже не зробить. Бо десь знайде якусь собі Галю, піде з нею жити і скаже: мамо, тато, я вам передзвоню там через 3 місяці. Так що то таке, а на рахунок ліжечка, да, Соломія мене заставляла там за тим ліжечком їздити, а ліжечко то не, а ще матрас там з якогось рога носорога, я не знаю, непонятно, від якогось кокосу, типа з якоїсь, чи з Індії, чи звідки там везли.
З рога носорога.
Коротше, і Тоні ні разу не спав, воно абсолютно не потрібно. Соломія вибрала унітаз 2 місяці нам, коли ми починали робити ремонт. Я їй завжди казав: Соломія, яка різниця, куди прийти, просто і насрати, типа, нема ж ніякої різниці, але для когось, значить, виявляється, різниця є. Тому, знову ж таки, обсуждати можливості людей, ну, типу, блін, <clears throat> це ненормально.
Але з наукової точки зору дитина має спати і окремо. І те, що дитина спить з нами, в цьому є тільки наша вина, а не вина дитини. Тому що ми не наполягли, і значить ми не створили таких умов, що він би засипав постійно в ліжечку.
Зайка, що ти мені сьогодні зранку казала?
Що?
<clears throat> Що Тоні цілу ніч робив?
Мене обнімав.
Він так мене обнімає. <laughs> Чесно, так класно.
То що там науковці кажуть?
Ні, ну так, але в 3 роки, типу, треба дитину 100% переселяти в свою кімнату.
Коротше, хто як хоче, той так живе. Як вам подобається жити, так живіть. Хочете, щоб дитина з вами спала? Похую на всіх науковців. Хочете, щоб з вами дитина не спала? Тоже нормально. Все, кожен як хто хоче, той так хай живе.
І хай так спить.
Амінь.